Вітаю глядачів мого каналу. Покажу, як працюють мої автономні системи живлення. Ось така шафа змонтована. В попередніх відео був огляд даної шафи. Отже, зараз у нас вечірня пора. Як бачимо, енергія від сонця вже заряду струм 0,2 А становить, тобто вже струму немає такого, як для заряду. Працюють мої системи таким чином. Напруга від сонячних панелей приходить ось на такий бокс, відповідно. ОПН постійного струму та вимикачі постійного струму. Далі в нас напруга постійного струму йде до контролерів заряду, відповідно, ось тут вони в мене розміщені. Ну і далі від контролерів заряду напруга йде, звичайно, на акумулятори. Ось системи такі у мене акумуляторні, заряджаються акумулятори від контролерів заряду. Ось система 24 вольта. Напруга, як ми бачимо, 24,6 вольт. Працюють балансири, 12 вольтова система літій, тобто акумулятор 12 вольт 120 Ах гелевий. Це у нас система 48 вольтова. Акумулятори Мастер, такі тягові акумулятори, з'єднані послідовно, відповідно, ось є балансири. Працюють балансири на даних акумуляторах. Система 72 вольтова. Тут в мене інвертор, модифікована синусоїда. Ну, додатково можна ось вмикати. Як ви бачите, даний інвертор використовувати для освітлення даної, скажімо, системи. Далі. Почнемо з 12-вольтової системи. <clears throat> Отже, перед нами, як ми бачимо, ваттметр 12-вольтової системи. Зараз напруга становить 11 вольт. Ну, акумулятор вже там трішки розрядився, так доволі значний розряд. Зараз будемо його вимикати, переходити на іншу систему роботи. Далі. Ага, спожито за певний період часу, як ми бачимо, 10 кВт годин. Навантаження зараз становить 37 Вт. Струм 3,4 А. Система 24 вольтова, також спожито 10 кВт годин від акумуляторів. Напруга 24,5, струм 3 А, споживання 72 Вт. Система 48 вольтова, спожито також 10 кВт, потужність навантаження 51 Вт, напруга 46 вольт, струм 1,1 А. Тут ще в мене є система 60 вольтова, працює зараз, навантаження становить 44 Вт, напруга на акумулятор 65,8 вольта. Споживання, відповідно, у нас, як ми бачимо, від акумулятора по лінії акумуляторів 5368 Вт годин. А це в мене йде ваттметри змінного струму. Отже, від ваттметрів змінного струму було спожито, як ви бачите, по лінії Скажімо, 220 вольт від інвертора 4081 Вт годин, це від системи 12 вольтової. Система 24 вольтова спожита від інвертора майже 6000 Вт годин. Навантаження зараз, як бачимо, становить 59 Вт, 0,3 А. Система 48 вольтова, спожито 7427 Вт годин. Навантаження майже 35 Вт, 0,27 А, 198 вольт. Зараз увімкнувся інвертор номер 4, це 60 вольтової системи інвертор. Працює охолодження, як ви чуєте, ось. Тут в мене інвертори ще, як ви бачите, є. Це 12 вольтової системи інвертор, ну, а це інвертор вже 48 вольтової системи. Чиста синусоїда 1000 Вт. Інвертор 24 вольтової системи Logic Power 300 Вт. Так працює вся система. Відповідно, як ви бачите, контролер заряду ось працював у мене за сьогоднішній день в акумулятор закачано 4,6 ампер години, як ми бачимо, за цей період часу, за 11 годин роботи. 4,6 ампер години закачано в акумулятор. Акумулятор ось перед вами, літій-іонного типу 60 вольт. Такий акумулятор. Це працює у мене система відповідно МПТ 7210 контролер, який перекидає енергію з 12-вольтової системи у 48-вольтову систему. Отже, ось таким чином працює вся моя автономна система живлення. Ось так покажу, щоб було видно на виду. Всі прилади, все працює, охолодження, кулери. Зараз вечірній час, близько 19 години. Ось так працюють всі системи автономні живлення. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Для порівняння ще раз покажу, як ви бачите, система 12 вольтова, 24 вольтова, 48 вольтова, ну і система 60 вольтова. Так працюють всі системи. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.